На Нікопольщині чи не щодня атаки ворога. Міністр оборони України нагородив працівників критичної інфраструктури району. А у Томаківській лікарні з'явилися нові багатофункціональні ліжка. В ефірі спецпроєкт «Про Нікополь». Вітаю вас. Цієї ночі на Нікопольщині обійшлось без атак, проте окупанти вдарили по району напередодні. Протягом середи обстрілювали Мирівську громаду. Там пошкоджена багатоповерхівка, 11 приватних садиб, господарська споруда та пасіка. А ще поштове відділення, два заклади культури, дитсадок, амбулаторія та магазин. Під прицілом росіян опинилася і Марганецька громада. У ній потрощена агрофірма. Люди не постраждали. Навіть в умовах бойових дій у Нікополі стежать за чистотою. Комунальники наводять лад у парках, скверах, на дитячих майданчиках та прибудинкових територіях, а також узбіччях доріг на вулицях Княжій, Рижикова та Станіславського. Активно працюють і бригади міськавтодору. На вулиці Електрометалургів латають ями та наносять дорожню розмітку. Нікопольщину відвідав міністр оборони України Олексій Резніков, вручив нагороди за незламність працівникам критичної інфраструктури. Бо ж кожен з них тримає свій фронт. Усувають наслідки ворожих атак, лікують людей та відновлюють світлопостачання.
І ми пишаємось вашою мужністю. Ми розуміємо, що зараз кожен день, кожну ніч ви не спите спокійно, від прильоту до прильоту, але я хочу, щоб ви вірили в нашу перемогу. Ми точно викинемо ворога з нашої країни.
Томаківській районній лікарні передали допомогу від волонтерів Нікопольської військової адміністрації. Медзакладу надали багатофункціональні ліжка, матраци та постільну білизну. За словами медиків, заклад вже давно потребував оновлення меблів. І тепер пацієнтам із найближчих громад і переселенцям буде комфортніше отримувати послуги.
Ця допомога була привезена з Литви, Естонії. Привезли штативи на капельниці, 8 штук, і привезли 250 кілограм простиня, наволочки, постільна білизна.
А на тимчасово окупованих територіях продовжують фіксувати зрадників. Зараз СБУ повідомила про підозру місцевій колаборантці Ірині Донець. Після того, як до міста увійшли росіяни, вона очолила їхнє управління соцзахисту. Зараз на запроданку чекає покарання до 10 років позбавлення волі.
І наостанок про наше українське. Сьогодні усією країною відзначаємо День вишиванки. До свята в області оголосили флешмоб. Він ще триває, долучитися запрошують і жителів Нікопольщини. Умови такі: викласти у Фейсбук знімки у сорочках із хештегом «Вишиванка Дніпропетровщини». У публікації позначити сторінку ОВА. Переможе той, хто набере найбільшу кількість вподобайок. Світлини прийматимуть до вечора п'ятниці, а результати оприлюднять 22 травня. І це всі новини у випуску. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу. Вірте у ЗСУ та наближайте перемогу. Спокійного всім вечора, вільні люди нескореної країни.